Сонце світить прямо в око. Коротше, борщик уже у мене майже готовий. Ще трішки хай домліє. Зараз мінус 8 показує. 8, 9, 8. <laughs> Більш 8. Перчик дотушується, ще в мене ребра треба поставити у рукав. Свинячі замариновані. І в веранді пол помить. І все. І треба з'їздити у магазик ще. Їжджу, їжджу. <laughs> І ще не все. Мотнемося на Нову пошту, да, у магазик у найближчий. Хліба вчора ж не купили. Купимо свіженького хлібця. Ще пару лимоночок мені треба купити. Та й все, мабуть. Річі, біжи, біжи. А, то же ж. Прибули вже й додому, купила яблучок таких гарненьких. Та цей чемпіон. Ще взяла апельсинок, у форі були. Хліба купила три різних. Цілий батон <laughs> порізаний і чорна якась. Чи бородінська, чи Бог його душу знає. Маленькому ще таких сирочків взяла. А це взяла ці цукати трохи, родзинки Маркуня любить. Ну таке, коротше говоря. Оце що взяла. Все, зараз ставлю хай ці реберця у кіно, у рукав і в духовку. Замовила собі на весну свіженький спортивний велюровий костюм. Ну, ви всі знаєте, що велюр – це тканина вічна, її можна 100 разів прати, а костюм залишиться як новий. Розміри є від найменшого до найбільшого. Кольори є різні: лаванда, беж, блакитний і чорний. Є на замочку, без замка, штани є різні. Тож швиденько переходьте в магазин і переглядайте товар. Костюми є різних фасонів. Також замовила собі пальто. Це пальто демисезонне, от якраз на перехід від зими до весни. Воно і тепленьке, з капюшоном, ну просто супер. А ще мені подобається, що воно на кнопочках. Збоку теж є кнопочки, ви можете коли десь сідати, то відстібнули одну чи дві сторони, кому як зручно. Дуже гарно прошите, якісне і гарно виглядає пальто. Дивіться, мені давно хотілося такого пальто. І от я собі придбала. Тож, дівчатка, є різні моделі, також переходьте, обирайте.
Хочу трішки надати вам інформації про магазин. Магазин працює офіційно, власниця магазину моя колега, тож довіряйте магазину 100%, тим більше перше замовлення відправляється без всяких передплат. Ви на пошті товар оглядаєте, міряєте його, лише потім оплачуєте. Тому ви нічим не ризикуєте. В магазині дуже широкий асортимент одягу, жіночого одягу. Також є на дівчаток підлітків і на жінок старшого віку. І розміри, моделі дуже хороші, ціни приємні і якість товару теж така, як треба. Відправка товару Укр та Новою поштою в день замовлення щодня відправляється. Переходьте, обирайте, замовляйте і будьте красунями. Також дуже зручно, що в магазині є моделі S і XL. От більш така повніша жінка може подивитись, як буде виглядати той чи інший товар на її фігурі. Це дуже зручно. І також залишаю вам посилання на телеграм-канал, де завжди розпродаж. Ви зможете придбати собі товар зі знижками. Тож зберігайте обов'язково і інстаграм-магазин, і приєднуйтесь до телеграм-каналу.
Приїхали в Київ на тиждень. Дивіться, який у нас майданчик вже побудували. Ще ми не бачили його. Пам'ятник світиться ввечері. Тут якісь ще, напевно, не доробили. Але вже краще набагато. Подобається, Марк?
Заїхали бігом включити тепло в квартирі і поїдемо до бабусі. Дітей завеземо. Тут поки чекаємо тата нашого. Так, Орест? Для Ореста взагалі все нове. Він же ж тут не жив.
Одна капелька добра дорожча за ціле море філософії. Скільки ти там не розповідай, просто зроби добро, і на душі потепліє. Доброго здоров'ячка всім, мирного четверга. Я сподіваюся, що каву випили з корицею всі, ніхто не забув.
Сподіваюся, що каву випили всі, а я не випила з корицею. У мене буде друга кава з корицею. У мене сьогодні взагалі такий стан зранку. Я довго не могла заснути, у мене дуже боліли ноги. Ну просто не знала, куди їх покласти. Сьогодні встала, вже випила 2 нурофена, якось кості всі, отак, як знаєте, ламає, голова болить. Ну, випила таблетки, вроді розвидняється. Буду робити на перший прийом їжі кабачкові вафлі. У мене ще сьогодні буде зелений борщ. Пішла десь донька по щавель. І прибирання, і прання, і все як завжди. Всіх обіймаю. Ще хочу сказати на рахунок ж магазина. Вчора дуже захотілося оселедця, то з'їздили, син раніше звільнився, ну, магазин від нас недалеко. Ну, риба безподобна, чесно. Так я і в морозилочку. Купила 3 сільотки, купила 2 скумбрії. Купили 2 кільки. Кілька теж, ну, дуже смачно. Морозилку тоді буду витягувати і смакувати, бо це вона не солона, тому що на вулиці прохолодно. Буде тепло, то і рибка буде солоніша. Звісно, вона там буде, але буде солоніша. Так, пішла прибирати, а потім готувати. Так, борщик вариться і жарю кабачкові вафлі на вафельниці. Сир, кабачок, сир твердий, кабачок, яйце, сметана, трошки борошна і трошки розпушувача. Ну і сіль. Перець забула додати, вже і не буду. Виходять такі м'якенькі. Я думаю, будуть смачненькі і такі, знаєте, пепешні. Бо ж не на олії смажаться, а у вафельниці.